Трансферна кампанія цього року така насичена, що ми просто не встигаємо за переходами футболістів. Особливо активні у цьому аспекті Челсі та клуби з Саудівської Аравії, але про них окремо. Друзі, вітаю! З вами «Футбол на дивані». Я вирішив структуризувати трансфери, а тому давайте розглянемо офіційно підтверджені переходи червня. Почнемо з ТОП-4 АПЛ. Підпишіться на канал і починаємо. Капітан Манчестер Сіті Ілкай Гюндоган після оформлення треблу поїхав підіймати Барселону. А тому на його місце Пеп придбав Матео Ковачича із Челсі за 29 мільйонів євро. Хорват може пахати у центрі поля і є універсальним солдатом. Тим паче його вже давно нахвалював сам Гвардіола. Окрім того, із оренди повернувся Жоао Канселу, але, як ми знаємо, Пеп другого шансу бунтівникам не дає, а тому скоро португалець покине команду. Віце-чемпіони Англії після повернення до Ліги чемпіонів вирішили не скидати оберти, а нав'язати боротьбу за чемпіонство Манчестером наступного сезону. Мікель Артета вже позбувся Енслі Мейтленд-Найлза і Пабло Марі, а придбав дійсно зіркових футболістів. Кай Хаверц у Челсі нібито і не провалився, але залізним гравцем старту так і не став. Проте німець має такий потрібний Артеті досвід великих перемог, адже саме він забивав вирішальний гол у ворота Сіті у фіналі Ліги чемпіонів. Другим новачком канонірів став Деклан Райс з Вестхему. Артета взимку зекономив на трансфері Мудрика, а тому зміг собі дозволити трансферний рекорд. Відтепер Райс найдорожчий англієць в історії. А 20 років тому найдорожчим був Ріо Фердінанд. Відео про цей та інші топ-трансфери є на каналі, посилання у описі та у верхньому куті. Подивіться, вам сподобається. Як на мене, трійка Одегор Райс Хаверц виглядає перспективно. Шкода, що Парті збирається піти. Тепер Артеті потрібен лише центральний захисник і центр-форвард. І команда готова. Ерік Тен Хаг провів у Манчестері колосальну роботу і продовжує чистку складу. Слідом за Роналду Юнайтед покинув мемний Філ Джонс та скоро має піти не менш мемний Харрі Магуайр. Окрім них, контракти з клубом не продовжив голкіпер Давід Де Хеа. Першим новачком Манчестер Юнайтед цього сезону став Мейсон Маунт, якому тепер не бути наслідником Френка Лемпарда у Челсі. За 24-річного півзахисника Юнайтед заплатив 64 мільйони. Дуже вигідна покупка у наш час неймовірних витрат. Очевидно, що наступним підписанням має бути голкіпер. Чи буде це Онана з Інтеру, чи хтось інший, покаже тільки час. Закінчувати ж випуск будемо найбагатшим клубом світу. І знову Ньюкасл не підписує Неймара чи Мбаппе. Сороки скористались зміною керівництва у Мілані і за 64 мільйони забрали Сандро Тоналі. Не заграти цей хлопчина може лише за однієї причини, якщо почне сумувати за сонячною батьківщиною. В усіх інших випадках це супер трансфер для сорок під Лігу чемпіонів. Друзі, оцініть випуск лайком, якщо він вам сподобався. Якщо ви із Австралії, ставте лайк догори ногами. Перегляньте відео про топ-трансфери початку століття, а я поки підготую ролик про наступну четвірку клубів. На цьому в мене все. Любіть футбол!